Досить погана репутація у нас як у українок в Європі. Беремо вам до прикладу Німеччина в свій час, коли наші активно дуже переїжджали в перші часи війни. Відразу дівчатам надавалися соціальні виплати, місця для проживання, і активно німці допомагали одягом, взуттям, там якісь коляски, якісь ровери і все, що завгодно. Тобто були місця такі, де можна було прийти, отримати, взяти або за копійки, суперкопійки, ну типу там умовно за 5 євро, або взагалі безкоштовно багато чого давалось. І ще Тобто, те, що тобі надавалась просто як допомога, як підтримка, вони тягнули ті ровери, тягнули ті ролики, якусь хі... домашню техніку, і відправляли цими перевезниками до України. Ці думали, що вони паймілі всіх відразу розумієш, що вони самі розумні, але ж на жаль, німці це все чудово бачили. Просто по своїй природі культурі вони ніяк не могли це, скажімо, протидіяти або якось змінювати. Вони цьому дозволяли, але довіра, довіра все менше і менше ставала. Тож, по факту, на сьогодні жінки українські спілкуються зі с. Сво... Воїми німцями дуже мало хто будує комунікацію. Думки про нас дуже досить різні і не самі найкращі. І тому сьогодні репутація, особливо жіноча репутація нас в Європі, вона низька і по суті сьогодні такі настрії вже загальні по відношенню до нас.